Торік, коли постало питання бути чи не бути лікарні багатопрофільною через заборгованість по заробітній платі у 8 мільйонів гривень, депутати Любашівської селищної ради вирішили зберегти лікувальний заклад. Було не тільки погашено заборгованість, а й виділені кошти на необхідні потреби. Сьогодні у лікарні працює 210 фахівців, з них 45 лікарів. Допомагає лікарям в діагностуванні та лікуванні пацієнтів саме сучасне обладнання.
Наш кабінет комп'ютерної томографії має нову апаратуру, яка цінується не тільки в нас, а й в інших районах. Тому до нас їдуть люди не тільки з сусідніх громад, нашої громади, а й з інших районів, навіть інших областей. Наприклад, таке місто, як Первомайськ, яке має своїх два комп'ютерних томографи, їдуть до нас, тому що діагностична апаратура високого рівня.
Лікарня розрахована на 140 ліжок та 180 відвідувань за зміну у поліклінічному відділенні. Заклад надає медичну допомогу населенню двох територіальних громад – Любашівської та Зеленогірської, а це близько 60 тисяч чоловік.
На даний час ми маємо 17 пакетів, за якими законтрактовано з НСЗУ. Це базові пакети допомога хворим з операціями, бесіда, хірургія, терапія, базовий пакет пологи, базовий пакет гостре порушення мозгового кровообігу, тобто інсульт, амбулаторні пакети, пакети діагностики, пакети на ВІЛ.
Любашівська лікарня, звичайно ж, потребує молодих кадрів. Інтернатуру тут проходять випускники Одеського державного медичного університету. Деякі залишаються працювати, бо адміністрація забезпечує кімнатою в гуртожитку, а селищна рада цього року виділила 600 тисяч гривень на придбання житла для лікаря-хірурга. Але більшість молоді все ж таки мріє виїхати до міста, де, як вони вважають, більше можливостей.
З тих, хто в нас прийшов та залишився з молодих, хочу відзначити того ж Євгена Андрійовича Барановського, молодий перспективний лікар. Добре, такі добрі його риси, то, що він обізнаний, взагалі обізнаний, тому що лікар должен бути обізнаний взагалі, і він не повинен тільки там знатися якусь свою вузьку спеціальність, та й все. Треба бути з таким кругоглядом добрим. Є, на жаль, люди, які нічому не цікавляться, і в мене взагалі стає питання, навіщо він приходить сюди. На сьогоднішній день рівень навчання, судячи з тих молодих спеціалістів, які приходять, дуже не є добрим.
Сьогодні фахівці попереджають, окрім військових загроз, нас може чекати нова хвиля ковіду, і до всіх цих викликів треба готуватися заздалегідь.
Ми можемо розгорнути 40 ліжок, і коли був ковід, ми їх розгортали. Але ми працювали на балонному кисні і на кисневих генераторах.
А зараз ми придбали та вже встановили та й наладили кисневий генератор. Ми до ковіда в цьому напрямку готові. Дуже великі залишки залишили з нас всіх цих необхідних снарядь для одягу, для того, щоб від ковіду берегтись. Наявні антибіотики, наявні ліки.